І всім привіт, дорогі друзі, продовжуємо FNAF Plus. Вот, FNAF Plus ми продовжуємо, бо у нас лишилося, скажу, якщо 5 ночей, значить плюс-мінус 3. Да. Геніально. Я знаю. Да. В тій серії у нас, кстати, получився офігенний скрімер. Хто не бачив, подивіться, там просто там шикос. Такий шикос. Вот. Да, шикардос, тільки. О, нормально. Тільки от Скример Фокс я би хотів побачити, ну то таке вже. Так, тут. А, я думаю. Іде ця діч.
A few moments later.
Чом би і ні, у нас ж типа часу багато треба. Ні, тут, о. Часу багато. Оп, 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 оп. Так, надіюся, ми її пройдемо за тільки 3 відоса цих. Якщо буде 4, то це, звісно, теж найс. Ну йде. А, точно. Угу. Сьома. Де сьома падаль?
Він кудись зник.
Десять. Топаємо, кудись топаємо. Так. Що у нас по ділам тут? По ділам у нас ще.
Хай йому грець.
Отче. Отче.
Ну ти бачив? Бачив?
Я вас не звав, ідь нафіг.
Аго, привіт, привіт. Отже, я отримав від тебе документацію про твою минулу ніч.
Дійсно непогано. Щонайменше тепер ми знаємо, що аніматроніки не переміщуються програмно, бо вийти за межі їдальні вони просто б не змогли через свою систему. Виходить, наше припущення про те, що управління може бути залежне від душ, частково, але має право на існування.
Ну давай так, вони залежні то точно, що від душ, ну не так уж.
Що ж, продовжуємо в тому ж дусі. У нас є ще 4 дні до закриття піцерії. Сподіваюсь на тебе, любий друже.
Та, сподіваюся, дійсно. Я ж прям. А затащиш мені скример? Скремер? Я не скремер, Чіка. Чіка, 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 чіка. Ти така клубника. Оп. Кстати, Бонька. Бонька у грибонька. Я б закрив двері, бо мені кажеться, що. Ладно. Зараз він на якійсь тут камері у нас появиться, і ми такі: опа. <laughs> Що там стоїш, братан? Ти тут не маєш стояти, ти маєш на гітарі ріфи наганяти, а не тут стоять. От прям, щоб на цілу піцерію тут. Страшно. Страшно аж обосраться. І хто такі? Я вас не звав. Ідіть нафіг. Опачки. А, ну, братан, ну наш. Ну, сиди собі тихо, можна я закрию його. Чіка. Ти, кстати, мені на прев'юшку, напевно, підеш. Ти такий кадр офігенний вибрала. Ну, надіюся, виберу. Щоб якраз так. Опа. Нема, а куда? Давай, давай, скримани, скримани, давай, братан. Ну, вже не страшно, я вже бачу. Ще раз хочеш? Ну, брат, я вообще без проблем, давай. Опа. А ця пішла? Курва. Не пішла. Ну, давай так, ти вообще не.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну, де ти там? Він уже. Де він? А він уже. Я ж кажу, здрасте, приїхали. Він уже. А цей зараз побіжить, цей тут. Цей стоїть пердить. Я зараз нас скрімане. Ні, дійсно. <clears throat> А, так можна одну двері відкрити, він все одно. Ти жалюгідна, я тобі. Ідь нахер. О, біжить, біжить, ща буде бігти. Ща біжить як просто, як газель. Ща стелиться як газель. Щас він тут побіжить як. Давай, біжи, братан, я в тебе вірю. Стелися як газель. Стелися як газель, Фоксі, йо-майо. Ще одна. Чо розвелися тут? Мене немає, йдіть нафіг. <clears throat> Ой, ой. Давай, Фоксі, стелись як газелька. У мене щас електрика закінчиться з такими темпами. Ну просто Фоксі щас побіжить. Ну, якось таке. Це йде, стелиться як лань. Так. А, ну, дійсно. Давай ми для цього і собралися, Фредька. Ля. Ля. Ля кріпота. Ля яка. Ну такі, знаєш. З першого ФНАФу було лучше буде. Ну то таке, братан. Не. Фігня. Вирвані очі, вирвані печонки. Ми... А що, опять? Що, опять? Не опять, а знову. Давай, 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 кажи.
Агов, привіт, привіт. Отже, я отримав.
Так, ти отримав. О, куда? Не стелися, клань. Не надо. Я тобі кажу, не надо. Остановися. Та ти серйозно, ще одна? Ви стелитеся як лань, ну, чи що з вами сталося? Я не... Ну, стеліться як просто, як газель. Ня? О, я ж кажу. Так, це і тут. Я стоїть пердить. Пукає. Посеред коридору. Та й тут. Ну, як його там, мій Фредька. Фредді займається діччю. Так, Чіка. Так, стелися як лань звідси. А, ти на кухні. Ну, то й будь на кухні. А то прям, ну, таке діло забувається. Так, інше тут. А от ота балда, де? Ота сама жирна така. Жиртрестка. Я її просто жиртресткою називаю, чому би і ні. Це Чіка, вона Ой, я ж кажу, стелиться як лань. Ой, як газель, яка лань. Так, ага, Фоксі на поготові. Десь сюди. Ну, поки ті щось роблять, я посплю. Все. Сплю. Хай всі думають, що я типа щось роблю. Ну таке, ну давай. Давай, це Чіка, ё-моё. Я що, зря он в офісі сижу, пержу. Не зря. А чо ти собі око поламав? О, стоїть, блін. Це і стелиться як лань. Як лінь. Я скажу. Я прям молодчик. Так, і чо у нас? Кончений ідіот. Пубертатна виразка. Нічого не знаю. Пубертатна виразка зразу видно по чіці. Йо. Сорі, я чуть-чуть кончений.
А, ти вже стелишся як лань. Пацани, ему плохо, несіть успокоительне. Ему плохо. Ему плохо. В нього недержимість. Ну, стелися як лань, братан. Ти стелишся як просто як какавка. Ти какавка. Ну, давайте так, 4 часа і вже 21%. Стелюся як просто. О. А ми колись побачимо, як ти біжиш, братан? Мені просто цікаво. Якщо ні, так і скажи. А, можна цей. Все, до побачення. Не хочу, не будь. Не стелися, не стелися. Я тебе все одно не пущу до свого дому, того що ти говно. Тут говно, тут говно, там говно. Тут вообще якась ненормальна стоїть. Хто? Коли? Уже? Пацани, з всією вибачаю, но в мене місць нема. Ну, 5 часов, пацани, я, ну. Извините, но 5 часов уже, я вже виграв, все. Іди вон, я виграв. Іди вон, я вже виграв. Не бачиш, годинник уже тікає. Годинник тікає, падаль вушаста. Кажу, годинник тікає, йди вон. Ну це страшно було. <laughs> А чо? Я вже пройшов, а вони не хочуть. Як говно якесь, бля. Давайте ще раз, я не проти. Ась, типу, просто по фану зробив.
Агов, привіт, привіт. Отже,
Та я те виключу. Ти мене так за... О. Чіка, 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 ти куда? Не це бойкайся. Не цей, не бух... Як воно називається оце діча? Не психуй. Не надо. Ну того не стоїть. Ну того не варто.
Куда? Назад, на сцену. Быстро. Бо понабиваю вам хлебальники. Я кому сказав? Сральна ти, падаль. Обосриш. Обосриш ви куда? Один обосриш, другий обосриш. <laughs> Третій обосриш. Четвертий обосриш. <laughs> Обригиші. Пацани, ви обригиші. Ня, ну тут сразу поки це. Я не знаю, він, напевно, вже тут осе стоїть, дригається. Та ні, він поки. Поки нормально. Поки він не бушує. Надо тільки за ним слідкувати. Давай, братан. Угу. Я поняв тебе. О. Анчоус. Ні, ти цей будеш піцожерка. О. Ти ж любиш піцу? Давай я тобі її за цейкою прям. А ти давно до цього, до стоматолога ходила? Те прям зубів нема. От один зуб. Ще одного нема. Ти точно до стоматолога ходила, Чіка? А? А ти чо? Стоматолог. Я бешеный, я просто. Я говно. Среди говна. Обосриш. А, типа, вот шостий час. Вот оно чо. Ну і де ти, обосриш? А, ти поки хочеш помучити мене, дійсно. А ти чо? Сама така ну, типа, да? О. Ага. Ну, мало молодчик, да. Ну і чо ти хочеш? Я тебе не звав, іди нафіг. Що нах? Говнюк.
О. Так, а що там наш це? О, стелиться як прямо як малолітній. Не знаю. Як житель, якому дали звіздюлей, а він от хоче твій ізумрудик забрати. Як він там називає. І ти теж хочеш? Не на. Не трогай. Не, да. Ти ж сказав. Гамно. Біжи. Быстро. А ти сказав быстро. Значить, ти вже побіг. Обісрався на всю квартиру. О, це мені нравится. Так, скільки там ще? Бляха-муха, ще немножко прожити треба. Ще прям міні-звіздюлечку. А, серйозно, я часто. А, так вот, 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 вот сейчас буде, братан. А ти не дожцейкаєш, я вже виграю щас. <laughs> Я просто бачу, де годинник іде. Щас він стукне 12. Бляха-муха, не стукнув все-таки. А я хотів, ладно. Не, ну не можемо пройти цю ніч. Не можу. Не можу. А може, екстра щось нам підскаже? Що можна в екстра? В екстра можна піти нафіг. А, Custom Night. Custom Night. А, більше нема? Серйозно? А чо тут? А, типу. Ні, так не цікаво. Ну, в общем. А скільки у нас вже записалося? Всього 20 минут, но мені кажеться, треба закінчувати. Бо я не знаю, я щось пройти не можу, і воно, походу, либо забагалося, либо не знаю. В общем, посилання на всі соцмережі в описі під цим відео, всі посилання на плейлісти в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, не забувайте писати коментарі. Всім до наступних відео, всім А, всіх до наступних відео, до наступних стрімів. І до наступних проходжень із цими всіма іграми. Всім пока!